Вперше за кілька років на Коломийщині зафіксували випадок захворювання на псевдотуберкульоз. Його виявили у дев'ятнадцятирічної дівчини. Що це за недуга та як від неї вберегтись? Наша Вікторія Резун розкаже.
Псевдотуберкульоз – це інфекційне захворювання, яке характеризується високою температурою, болем у м'язах та нудотою.
Це є зоонозне інфекційне захворювання і основним джерелом зараження для людини є гризуни. В тому небезпека, що характеризується поліморфізмом клінічних симптомів і важко встановити діагноз, так як в даному випадку було.
дев'ятнадцятирічна жителька Коломийського району занедужила на цю хворобу, ймовірно, через те, що вживала забруднені продукти з грядки, кажуть медики.
дванадцятого червня була госпіталізована в гінекологічне відділення Коломийської Це Ер Ел з болями у животі. На фоні лікування самопочуття не покращувалося, з'явилася скарлатиноподібна висипка і підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів Цельсія. І була переведена в Коломийську інфекційну лікарню. двадцять сьомого червня лабораторію особливо небезпечних інфекцій Державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю і профілактики хвороб підтверджений діагноз псевдотуберкульозу.
Щеплення від даного захворювання немає, тому лікарі радять дотримуватися правил гігієни, не пити воду із забруднених водойм та вживати лише термічно оброблені продукти.